Клас, прошу увагу на мене. Я принесла вам красення кролика. Він ще й у рожевому капелюшку. Отримає тільки найкраще із вас, тому малюйте, час пішов. Зубрилка Мері вже почала малювати. Сам ти такий Бен. Я зараз зроблю найкращий малюнок кролика і виграю справжнього. А ти ще проситимеш пограти з моїм пухнастиком. Подивись, який у мене виходить милашка. Тепер потрібно додати трохи води, тоді все має склеїтись. Що це ти робиш? Ей, чого це ти бризкаєшся? Я взагалі-то теж хочу виграти, тому постараюсь зробити кращого кролика. Так, ці бусинки такі маленькі, мені якось важко зробити крутий малюнок. Але виходить непогано. Головне про вуха не забути, бо без них кролик не кролик. Ух ти, я крутий художник. Тепер додаємо води, щоб малюнок вийшов точним. Добре, а що там у Джейн? Ти чого така повільна? Я? Мистецтво не любить поспіху, тому не квап мене. Мій кролик вийде супермилим і таким же гарним, як і я. Хоча до мене кролику далеко, але я зроблю його супергарним. Блін, кролик Джейн виходить і справді гарним. Зараз я його зіпсую. Трохи відкрутимо розпилювач. Я тут ні до чого. Мені потрібна вода. Ой, надто багато. Тепер мій кролик ніколи не стане таким же гарним, як я. Друзі, час скінчився. Показуємо роботи. Мері, ти намагалась, це видно, але я не цього чекала. Так, що, Джейн? Моя красуня, твій кролик зовсім не вийшов. Бен, може, ти потішиш? Вау, чудовий кролик! Ти точно заслуговуєш забрати кролика собі. Тримай свій приз. Ура, я переміг! У мене для тебе дещо є, пухнастик. Морковина тобі, підкріпись. Клас, у мене вам новий сюрприз. Величезний мармеладний хот-дог. Бачу по ваших очах, що вам не терпиться почати. Тоді погнали, час уже пішов. Арт-панкейк – це мій улюблений спосіб малювання, але тільки тісто не ллється. Ей, виходь, давай же. Ку-ку. Ой, тісто вийшло погуляти. Тепер я вся у чорному тісті. Що ви смієтесь? Я не люблю чорний, я люблю рожевий. У Бена дуже гарно виходить. Я маю зіпсувати його красу. Бен, що там? Сподіваюся, що щось круте. Джейн, але там нічого не було. Та ти просто не роздивився. Ага, я вимкнула його плиту. Тоді він точно нічого не приготує. А я поки що зроблю найкращий малюнок. Хочу зробити хот-дог у вигляді собачки. Заливаємо помаранчевим тістом та чекаємо. Що там у тебе? Якісь каракулі. Краще подивись на мій шедевр кулінарії. А що робить Мері? У мене все гаразд. Я вирішила зробити 3D-малюнок з інгредієнтів хот-догу окремо. Вийде справжній хот-дог, але з панкейків. Ну і дивна ти, Мері. Джейн, покажи, що вийшло з твоєї каракулі. Малюнок так собі, але залік. Я також переверну. Заплющуйте очі, адже від такої краси можна засліпнути. Що? Тісто залишилось повністю сирим. Джейн, це ти вимкнула мою плиту. А у мене майже все готово. Залишилось лише скласти всі інгредієнти разом, щоб отримати панкейк хот-дог.
Я теж викладу свій хот-дог на тарілку. Ви думали, що я забула про час? Ні, руки вгору, показуйте роботи. Джейн, у тебе вийшов експериментальний хот-дог. Я не такий хотіла бачити. Хто покаже далі? Бен, давай свій шедевр. Ого, шедевром це складно назвати. Може, Мері мене не розочарує. Вау, твій хот-дог такий милий, ти точно заслуговуєш на мармеладний хот-дог. Насолоджуйся своїм призом, Мері. Ти моя найкраща учениця. Нарешті я перемогла, та ще й такий крутий приз. Вау, цей мармеладний хот-дог такий смачний. Смакота. Друзі, пробачте, але ділитись не буду. Живіт виріс. О, наче слона з'їла. Яка чудова сукня. Може, на побачення з Беном вдягнути. Дівчата, вам подобається? Бен, пробач, але це ваш новий приз. І, до речі, час уже йде, тож малюйте. Блін, і хто взагалі вигадав ці сукні? Мені навіть малювати перехотілось. Ось Джейн намагається щось випалювати на дереві. Ну, виходить так собі. Дівчата не розуміються на мистецтві випалювання по дереву. Але в мене з'явилась вільна хвилинка погратись. Лети, мій літачок! Хоча зачекайте, навіщо мені паперовий? Зараз зроблю крутий літак на дереві. І я в випалюванні повний профі. У мене брат випалював, тато, дідусь, прадідусь, прапрадідусь. Я назвав тата. Ну, тепер я випалюю по дереву. Це в мене в крові. Крутий у мене літак вийшов. Ним грати цікавіше. Джейн, заціни. Бен, я зайнята, досить. Може, Мері оцінить. У тебе дуже гарно вийшло, а в мене ось не дуже. Бен, будь ласка, допоможи мені із сукнею. Та легко, давай сюди своє дерево. Зараз зроблю тобі ідеальну сукню. З таким малюнком ти точно виграєш. Можеш уже йти приміряти. Як же круто я таки випалюю по дереву. Шкода, тільки літак виграти не можна. Я б точно зробив найкращий малюнок на дереві і був би найкрутішим учнем. А сукня вже майже готова. Мері, як тобі? Я знаю, що гарно. Забирай. Ой-ой. І як би мені сукня пішла? Час вже закінчився, показуйте роботи, давайте. Що, стійте, це не моє. Бен, ти так круто намалював. А що покаже Мері? Нічого, я чекала на більше. Може, Джин хоче гарну сукню? Твій малюнок не зрівняється з малюнком Бена, тому ця сукня точно гідна малюнка Бена. Бен, куди ж ти, милий? Забери свій приз. Що? Воно на мені? Блін, я не дівчисько, я не ношу сукні. А у мене новий приз. Як вам це автомат із солодощами? Я знаю, що він крутий, тому постарайтесь зробити найкращі малюнки. Поки ви будете малювати, я трохи підкріплюсь цукерками. Ви ж не проти? Іди сюди, моя краса. Смакота.
Час уже пішов, тож погнали. Це автомат такий крутий. А ця клешня взагалі крутяк. Мері, ти зацінила? Я взагалі зайнята, не відволікай мене. Зараз намалюю ідеальний рівний малюнок автомата із солодощами. Такий малюнок не може не виграти, адже він із математичної точки абсолютно правильний. Хочу взяти цей фломастер. Він мені підходить. Упс, пробач, Мері, не хотів. Не хотів? Ти зіпсував мій куб. А навіщо взагалі потрібна лінійка, якщо можна просто ввести автомат? Я такий розумний, шкода, тільки вчитель цього не бачить. Так, мені потрібно терміново закінчувати, бо я нічого не встигну і програю. Клас, час добігає кінця, показуємо роботи. Хто ж виграє купу солодощів та автомат? Мері, це домашнє з геометрії чи малюнок? Таке точно ніколи не виграє. А що у Джейн? Джейн, ти мене засмучуєш. Ти точно не хворієш. Тоді чому так погано малюєш? Бен, вся надія на тебе, покажеш клас? Вау, ось це інша справа. Бачите, Бен постарався зробити найкраще і виграв приз. Все так просто. Забирай свій приз, Бен. Ура! У мене є цілий автомат із солодощами. Зараз витягну цукерку. Блін, а це не так просто, як здавалось. О, виходить. От і моя перша цукерка. Гаразд, Джейн, забирай собі. Бен, а можна і мені смаколик? Будь ласка, будь ласка, я буду за тебе домашнє робити. Тоді ти робитимеш математику та всі інші складні предмети. Тримай свою смакоту. Бачила, який я майстер у витягуванні цукерок? Приловчився, тримай. А тепер можна і собі. Ей, а чому автомат не працює? Мені не дісталось.
Okay.
О, а це краще цукерок. Ох, як добре, що ми змогли відірватись. А де ми опинились? Ого, це ж магазин солодощів. Класно. Тут точно буде місце, де можна буде заховатись. Це мені не підходить. А що тут? Мою рожеву сукню буде видно. Ого, а ця величезна хуба-буба мені підходить. Зараз же сюди залізу. Як багато жуйки, але немає часу жувати. Залізаємо в упаковку та сидимо мовчки. Тут мене ніхто не знайде. Так, мені теж треба знайти щось за кольором. Упаковка Ментос має підійти. Заліземо до неї. Щось не виходить. Я надто велика, втрачаю рівновагу. Ой! Зі мною все в порядку. Треба знайти побільше містечко. Думаю, що ця скриня зору мені точно підійде. І тут є багато місця для мене. Все, я сховалась. Усі вже сховались, а мені куди? Хоча, знаєте, я також знайшов ідеальне місце. Ця бочка з-під цукерок Toxic Waste мені точно підійде. Зараз заліземо всередину, і ніхто навіть не подумає, що я всередині.
Ох, де вони? Втекли? Так ви все-таки граєте зі мною в хованки. Я знаю, що ви тут точно. Але я так зголоднів, що треба було підкріпитись. Думаю, ця пачка M&M's точно дасть мені купу сил. Як смачно. Треба подумати, куди вони могли подітись. Куди б я заховався, якби я був злодієм? Стоп, а це ще що таке? Рука забирає мої M&M's. Ха-ха, ось і перший злодюжка знайдено. Ток-ток, хто в будиночку живе? Привіт, злодюжко. Я тебе знайшов. Вилізай швидше і стій поруч, щоб я тебе бачив. Зараз і твоїх друзів знайду. Зачекайте, мені здалось, чи ця упаковка хуба-буба рухалась. Хто всередині, виходь. Зараз дізнаємось. А, от і рожева принцеса. Я знайшов тебе, можеш вставати поруч зі своєю подругою. А тепер залишилось знайти вашого жовтого друга. Цікаво, куди він міг залізти. Ага. Бочка пересувається. Стояти, я знайшов тебе. А ви заслужили лоскіт. Тікаємо, дівчата. Фух, ледве втекли. Треба знайти краще місце. Ого, а де це ми опинились? Це магазин іграшок. Круто. А що тут? Жовта машинка з Лего. Крутяк. Тут мене точно ніхто не знайде. Але не вистачає даху. Чим би тебе накрити? Хоча зачекайте, я ж в машині з Лего, тому зроблю собі кришу з Лего. Зараз викладу собі таку фортецю, що мене точно ніхто не зможе знайти. Дівчата, я вже знайшов собі місце, а ви там далі самі шукайте. Ого, я теж хочу. У нього круте місце, але я можу знайти не гірше. Ось тут я точно поміщусь. Хоча ні, не вийде. Треба подумати ще. О, ця коробка мені точно підійде. Всередині лише блакитні іграшки, класно. І з задоволенням тут сховаюсь. Охоронець навіть не зрозуміє, що всередині може сидіти людина.
Amen.
Ого, і Джейн знайшла собі місце. А де мені сховатись? Може, мені прикинутись велосипедом? Було б супер, але мене надто видно.
No.
Потрібно знайти містечко, котре точно мене повністю закриє. А що щодо цього милого ведмедика? Точно, я можу залізти всередину ведмедика. Це офігенна ідея. Зараз витягнемо все зайве і можна залазити. Сяду поруч із машинкою, щоб ніхто не подумав, що всередині хтось є. Усім залишатись на своїх місцях. Хто не заховався, я не винен. Ого, який велосипед! Я все дитинство про такий мріяв. Ауч! Не думав, що мене так швидко знайдуть. Сподіваюсь, ніхто цього не бачив. Точніше, не так. Нічого не було. Ай!
Упс. А хто тут сидить? Ой, як же добре, що поруч опинився плюшевий ведмедик. Мене щойно обняла іграшка, не може бути. Заховаюсь від усіх в цій скрині з іграшками. Капітан Америка, врятуйте мене. Фух, тут я точно у безпеці. Ніхто мене не знайде. Тут так темно, що мені трохи страшно. Так, огляну все. А, це що, привид? Мамочки, допоможіть! Врятуйте, тут монстри! Вони повсюду! Хто-небудь, врятуйте! Охоронець дуже злякався, це так кумедно. Ви бачили, як я його обійняла, коли він упав на мене? Ага, боягуз, боягуз, бувай! Ну, ви в мене отримаєте. Охоронця за нами не видно, отже він ще далеко. Давайте швидше шукати місце для хованок. Я вже знайшов класну жовту грушу. Потрібно витягти з неї все зайве, тоді я зможу залізти всередину. Мене тут точно не знайдуть. А куди мені сховатись? Треба знайти класне місце. О, ось сюди точно ніхто не залізе. Пірнаємо. Моя синя кепка точно допоможе мені бути ще більш непомітною. Куди ж мені сховатись? Треба подумати. О, рожевий килимок мені підійде. Але ці гантелі мені точно завадять. Потрібно їх прибрати. Ох, які вони важкі. У мене не вдається. Давай, Фібі, ти зможеш. Давай, давай. Ура, у мене вийшло. А тепер мені залишається тільки завернутися в килимок і сидіти тут тихо-тихо. Вони точно тут. О, ти що в мене отримаєш? А це просто гантель. Та де це я? Ага, спортзал, груша. Добре зайнятися спортом. На! Воу! Вона така тверда. Що? Хтось плаче всередині груші? Тут точно хтось є. Ага, попався. Ви знайшли мене. Давай виходь і стій тут, поки я знайду інших. І щоб нікуди не тікав. Так, а що це тут у нас так блищить? Ага, рожеві черевички твоєї подружки. Зараз дістанемо твою подругу з рабства килима. Вся сила збирайся в моїх розкішних руках і розвертаємо килим. Хто ж тут? Та-дам, я знайшов тебе. Вставай і стій поруч зі своїм другом злодюжкою. Нікуди не тікай. Так, а де ж ваша третя подруга? Коробка із м'ячами. Треба перевірити. Це м'ячик. А, ну за що? Так, а цей м'ячик дивний. Перевіримо. Ага, попалась. Третя злодюжка. Іди до своїх друзів. Зараз я на всіх одягну наручники. Тепер ви нікуди не втечете.
Хто це кричав? Тікаємо, поки він не бачить. Ей, ви куди? Де ми? Ми втекли від охоронця. Ого, то ми в кінотеатрі. Давайте швидше знайдемо місце, куди нам заховатись. О, це мені підійде. Сховаюсь за шторами, ніхто навіть не помітить. Хоча ні. Видно мої ноги. Потрібно знайти щось інше. О, сміттєвий бак. У ньому мене точно ніхто шукати не буде. Іу, як тут смердить. Треба прибрати все це сміття і залізти всередину. Чудово, я сховалась. Ого, у Фібі круте місце. Я б ніколи не почала шукати в смітті. Де ж сховатись мені? Холодильник з напоями. Мій колір. Зараз приберемо з холодильника всі полиці та напої. Чудово. Залишилось тільки залізти всередину, а щоб мене точно ніхто не знайшов, треба обкласти себе знизу до гори. Ось так. Поставлю всюди пепсі. Мене точно ніхто не знайде. Круте місце, Джейн. А куди сховатись мені? О, мій улюблений попкорн. Я такий голодний. А що за прилавком? Вау, відро з попкорном! Таке велике, що мені має підійти. Може, є більше відро? Так, за прилавком начебто для мене залишились гігантські відра з попкорном. Сюди я й заховаюсь. Заразом і підкріплюсь. Чудове місце. Лише треба влізти. У мене вийшло. Вони точно прибігли сюди. Так, де вони заховались? Ого, попкорн! Оце відерце! Бракує тільки класного фільму. Гей, хто сховався в моєму попкорні? Ага, ось і черговий злодюжка. Я знайшов тебе. Так, а що тут? Пепсі, крутяк. Зараз вип'ємо баночку, бо після попкорну зовсім спрага замучила. Смакота! А хто це тут? Ще один злодюжка? Гарне місце, але я знайшов тебе. Вилазь. Хочеш мене підкупити? Нічого у тебе не вийде. Повертаюсь до пепсі. Закінчилось. А от і відро для сміття. Спробуємо закинути банку. Так, я переможець. Кращий з кращих. Ей, хто це кинув? Кого заарештувати? Хто це ховається у відрі? Ага, третій злодюжка. Я зміг знайти вас всіх. Друзі, тікаємо. Я його затримала банановою шкіркою. Швидше. Що, куди? Куди вони втекли?
Цього разу втекти було важче. Потрібно швидше знайти місце. Куди ми потрапили? В музей? Прикольно. Тут точно багато картин, за якими я можу сховатись. Ви бачили цих рожевих жаб? Вони точно мені допоможуть. Зараз встанемо за картину і проробимо тут отвір, щоб все бачити. А я навіть не знаю, де мені сховатись. Потрібно оглянути музей на пошук затишного місця. Так, ого, а тут що? Це саркофаг мумії. Як круто! Я точно зможу залізти всередину. Падаю! А тут миленько. О, ні, це скелет. Вибачте, що потурбував. Мені тут якось не по собі. Потрібно швидше знайти місце і сховатись. Точно, заховаюсь під килимом. Ні, сюди не поміщусь. Пошукаю місце краще. Саркофаг точно мене заховає. Мамочки, там хтось живий. Потрібно знайти ще щось. О, ці лицарі – чудове місце для мене. Я зможу переодягнутися в одного з них, і мене точно не знайдуть. Готово. Так, хто тут ховається? Я всіх знайду. Ого, яка крута сокира. І гостра. Справжня? Уявімо, що я могутній воїн. Ха! Кудись потрапив. Мені здалося, чи цей експонат рухався. Мені допоможе дізнатись палиця. Хто там? Виходьте. Ха, впізнаю твої безсоромні очі. Вилізай і ставай поряд зі мною. Ні, я падаю. Це була не м'яка посадка. Ви ще експонати псуєте. Вставай сюди і не рухайся. Так, а де ще двоє? О, а ця картина виглядає дуже сучасною і такою живою. Хоча заждіть, а вона і справді жива. У жаби око моргає. З'явись, хто там за картиною? Злодюжка, я так і думав. Ти ще й картини вирішила поцупити. Стій тут і не рухайся. Залишилось знайти вашого третього друга. Я кому сказав не рухатись, іди туди. Саркофаг я ще не перевіряв. Ага. Справжня мумія. Не їж мене. Ой, щось у грудях перехопило. Хе-хе, він так смішно впав. Дівчата, треба бігти. Та ви що? Не впізнали мене? Це ж я, Ден. Тепер впізнали. Чудово, побігли звідси. Мумія пішла? Ох, ці злодюжки знову втекли. В інший бік. Друзі, я так втомилася бігати. Треба і тут знайти місце для хованок. Ого, це що, рожева скатертина? Вона мені точно підходить. Сховаюсь під стіл. А це що тут? Ага, це ж дошка з меню. Мене точно ніхто не знайде за нею. Зараз тільки краще сховаюсь. Готово. Усі сховалися, куди подітись мені? Була не була, піду до Фібі. Не можна? Ну, добре.
Ого, смачненька піца, смакота, от би шматочок, але потрібно знайти місце. О, у мене ідея. Сховаюсь у візку для їжі. Ага, ви тут. Ого, а чому клош лежить без діла? Може, під ним хтось є? Може, навіть їжа. А, злодюжки зачекають, час перекусити. Мамочки, голова людини. Мені якось погано. О, о. Друзі, я його вирубила. Що будемо робити? Треба його якось у почуття привести. Ми ж не можемо його тут залишити. Ей, давай, прокинься. Допомогло. Ви що робите, злодюжки? Я знайшов вас. Зараз ви у мене отримаєте. За крадіжку садять у в'язницю. Ні, тільки не в'язниця. Будь ласка, нам треба тікати. А може, ми перекусимо і забудемо про всі невзгоди? Дивіться, яка апетитна піца. Вона для мене? Ну добре, я й з задоволенням. Я зголоднів і втомився бігати за вами. Смакота. Друзі, давайте я вас обійму на знак примирення. Добре, що все добре закінчилось.